Отримання паспорту, не покидаючи громаду. Жителям села Іванівці та сусідніх населених пунктів Мукачівщини, які входять до О Т Г, стали доступними нові адмінпослуги. Відтепер у місцевому ЦНАПі виготовлятимуть закордонні паспорти та паспорти громадянина України у формі ай ді-карт. Для цього тут урочисто відкрили паспортну станцію.
Сьогодні в нас подія – це відкриття станції, паспортної станції у нашій громаді, яка дасть змогу виготовляти перші ай ді-картки для дітей, які досягли чотирнадцять років, заміна книжечки на паспортну послугу, на пас, на ай ді-картку, виготовлення закордонних біоме-, закордонних паспортів і видача пас-, повторного паспорта в разі втрати.
Запровадити нові послуги у ЦНАПі планували ще на початку двадцять другого року. Відтоді взялися активно шукати можливості та кошти. Відтак придбали необхідну техніку, облаштували окреме приміщення та уклали відповідні угоди. За словами голови громади Михайла Мишкулинця, на паспортну станцію спрямували близько шестисот тисяч гривень із місцевого бюджету.
Я думаю, що це велика користь буде для наших жителів, адже їм не треба буде виробляти десь за межами населених пунктів паспорта, як наші українського, так і закордонного призначення, а можуть тут виробляти у нас на території громади.
Урочисте відкриття паспортної станції відбулося за участю працівників ЦНАПу, керівництва громади, священнослужителів та представників Закарпатської ОВА.
Дуже приємно, що дуже багато цих паспортних станцій відкривається якраз у сільській місцевості, адже це означає, що кожна людина може прийти доступно в себе в громаді чи ближній громаді, де немає такої станції, і отримати паспорт, ай ді-картку для чотирнадцятирічного чи чотирнадцятирічної дівчинки, чи закордонний паспорт, чи зміну, заміну старого на новий. Це дуже важливо, адже це перше надходження в бюджет, а друге – це доступність до тої послуги, яку можна отримати у себе в громаді.
Паспортна станція стала двадцять четвертою за рахунком, яку вдалося відкрити у ЦНАПах Закарпаття.